Вони намагалися протистояти десантникам, але їх спіткала невдача. І так буде з кожним, хто буде намагатися захопити нашу країну. Слава Україні!
Ізюмська операція планувалась дуже ретельно, дуже довго. Близько півтора-два місяця ми готувалися до цієї операції. Готували особовий склад, отримували бойове завдання, проводили розвідку, проводили розвідку щодо противника, склад противника, ймовірний характер дій противника, що противник буде робити в тій чи в іншій ситуації. Починали ми штурм, прорив переднього краю. В складі нашого батальйону, я на той час був командиром роти, у мене сусідом була дев'яносто друга бригада. Готувалися ми дуже ретельно до прориву переднього краю. Продумували всі можливі характери дій противника, що, що противник може зробити, чим він може відповісти на наші дії, з якої сторони краще підходити і як взагалі краще планувати та починати цей наступ. З самого початку, коли нам поступила задача, що ми будемо йти аж на Ізюм, будемо такий великий крок робити, проривати стільки, е, проривати такий передній край, проходити таку велику кількість території. Спочатку це здавалося особисто мені, особалось, е, неможливим. Ну, я так думав, це особисто м, моя думка була. Е, наша задача стояла в тому, що за сім днів ми повинні були е, закріпитися на околицях населеного пункту Ізюм. Але все трошки пішло краще, і ми за шість днів вже зайшли в Ізюм, і на шостий день ми вже зачистили половину Ізюму. Самим важким було це прорив переднього краю та за ним тилові райони противника. Прорвали ми передній край близько до години, там йшов бій. Після цього ми зайшли в тил ворогу та допомогли трошки дев'яносто другій бригаді, допомогли прорвати передній край, так як у них там була більш складна оборона противника побудована, там більше було противника, більше сил. Допомогли нашим сусідам, після цього продовжили рух і кожен день, кожен день ми звільняли по декілька населених пунктів.
Також е, прочищали посадки, підступи до населених пунктів. Е, Ми підходили до населених пунктів, проводили аеророзвідку, проводили розвідку місцевості, е, малими групами перевіряли, чи є противник у се- селі або в місті. Інколи противник там закріплявся, намагався тримати оборону, інколи просто в паніці е, біг. Безпосередньо сам підход до Ізюму, е, я можу так сказати, був не ду- не дуже складний. Адже на самому початку, е, коли ми проривали передній край, е, працювало дуже багато нашої артилерії, е, наших там колективних засобів, плюс працювали дуже гарно М Р Л С, хаймерси. Все це працювало, все це дало дуже великий результат.
Приблизно о п'ятій-шостій ранку ми вже е, проривали передній край. Е, Тобто впереді у нас, м, ну да, спереді у нас їхав е, танк з травами, е, щоб розміновувати е, нам дорогу та прокладувати її. Е, Звичайно ж, працювала артилерія, ми подавляли вогнем ворожу артилерію, ворожу піхоту, даби щоб вони, скажімо так, не вилазили з з своїх укриттів, да, та не давали нам відпір при, під час того, як ми будемо до них просуватися. Звичайно, це працювали, е, скажімо так, вогнева підтримка типу, типу С П Г, там, УАГ. Е, Потім підключався, ну, скажімо, е, наступний рубіж підключався вже танк, е, який працював прямою наводкою, там дуже-дуже близько від е, супротивника, це там було кілометр, два, ну, не більше.
Ну так что скажете, ребята?
Заходили, в принципі, в самий от фінальний період. Ми були, якщо не помиляюсь, в населеному пункті Веселе. І після цього ми вже отримали дані, що, скоріше за все, російські війська вже відходять з міста. І у нас була задача, ну, першочергово дійти просто до блокпосту, до околиць міста подивитись. Е, уже на фінальних кілометрах, напевно, це за останній день ми проїхали десь, ну, кілометрів двадцять п'ять. Ну, знову ж це ж з дорозвідкою, ми спочатку літаємо коптером і потім просуваємось. По шляху ми ще, у нас був короткий контакт, був ще полонений. Е, і вже після цього буквально я пам'ятаю, як ми спускаємось, і я ж очам своїм не міг повірити, що вже ми бачимо Ізюм. Я ж, ну, я пам'ятаю, ми їдемо, я питаю, кажу, що це вже місто, це вже Ізюм. І вже прямо на цей блокпост виїхали, і вже далі ще там закрутилось. За час проведення Ізюмської операції в полон захопили, ну, близько десяти військовослужбовців противника. Ми знаходились перед населеним пунктом Слабунівка. Працювали ми завжди однаково. Спочатку йде коптер до розвідка з неба, і потім вже рухаємось.
З другого дня почали помічати, що вони виставляють танкові засідки на перехрестях, ну, перехрестях, висотах, в залежності від місцевості. І чисто випадково, літаючи село, думали вже в нього заходити, і помічаємо, що біля старих ангарів стоїть дві людини. Ми задаємо собі логічне питання собі з помічником мого, з моїм помічником, що можуть там робити люди під час бойових дій. Починаємо підлітати ближче, збільшувати і починаємо знаходити танки. Один, другий, і нарахували дев'ять танків. Ми вирішили під'їхати поближче, більш детально дорозвідати, і тут позаду нас вже їхала наша колона техніки, яка, звичайно, про це не знала, а була доволі великою, і я б не сказав би, що вони були готові до дев'яти танків, які стоять на переважаючій висоті, і давати їм відпор під час руху на спуску було б дуже мало ефективно. Тому ми зупинили колону, в той час, як друга наша група, ми випадково дізнаємося, що вони попадають в цю ж танкову засідку, по ним починають працювати танки. Ми бачимо, що машини з Б К взриваються, але колону ми зупинили, вже був плюс. І як тільки ми дали координати артилерії, з дев'яти танків вони одразу чотири знищили, два підбили, і на інших танках вони втекли, але, як ми потім прослідкували, максимум на кілометр два. По факту із цих дев'яти пішов один чи два танка максимум. Всі інші були підбиті, і ми одразу вже вирішили на допомогу е- хлопцям з нашого підрозділу. Зайшли ми сюди, наскільки я так дивився по телефону, саме на цей блокпост десятого вересня. Це була приблизно тринадцята година дня, десь плюс-мінус так. Е, саме перше, що зробили, звичайно, що ми зайняли кругову оборону. Спочатку тут все вже дорозвідали, тому що в тому напрямі стояла техніка розбита, і ми точно видали, що за блокпостом ближче до посадки там було заміновано, якась ліска була, але ми так не підходили, не дивилися з обережністю. А вже після цього зробили легендарне фото, фото на фоні стели, і вже потім почали піднімати прапор біля блокпоста. Е, ну, сказати, що це була радість, ну, напевно, ще нічого не передати. У нас, напевно, для нас це було навіть якось несподівано. Ми знали, там, що ми там зможемо дійти, але там, знову ж таки, там в планах ми думали, може, це там буде на якийсь там сьомий день. А тут на четвертий день ми заходимо перші, і ти такий, я вже в Ізюмі. Ну, ми не могли в це навіть спочатку повірити, нас настільки це вразило. Ми розуміли, що ми там старались, багато для цього зробили, але коли ти заходиш і такий, я в Ізюмі просто. Ми не думали, що це місто ми так можемо зайти і так швидко звільнити. І вже